Йохане. Йохана колиска. Там по центру прорив. Тепер ти мене бачиш, добре. Точніше, не добре, ну. Я хоча б знаю про це. Курвисько не пробивається. Треба цих центрових пацанів зливати. Молодці. Залишились ЦЦшка і тігр. ЦЦшку і тигра треба зливати. А, він голдой ще є, понятно. Понятно. Я тебе взагалі ніяк не можу танканути. Куда? Куда мій снаряд дівся? Ладно. Ку-ку. ЦЦшка вже вниз впала. Оп. Ти може точно не прорвати. Ой, красені. Ніхера себе чотири сімсот зміг видать тут. Так, ну що, пацани, будемо зводнім... А, ти не хочеш зводну медальку лутати. Ну, добре, не лутай. Не хочеш зводну медальку, не лутай.
Е. Не полетіло як треба. Ой, що ж ти злився? Ладно, треба штура Реміля добирати. Що ж ти, друже, злився, а? Не бачите нам тепер зводної медальки. Да, їдьте туди. А я його тут спробую десь підловити. Хай двох їдуть, я його хочу просто не відпускати, не давати йому передиху. Я знаю, що він зараз може на низ впасти, правда. Ммм. А він не може бути на тій позиції цікавій. Це там вона десь та позиція. А, він туди вже влетів. Боже, він. Ялинка тяжів розриває. Фух. У мене немає цього інтуїції, сука. Де він? Ай, блядь. Тихо. О, горем каком ідіотом. Ми його злили. Фіналочка просто весела. Майстер.
Майстер. Йобаний в рот. Ай, ну ледь не заруїнила катку ця ялинка. Не віддай вона один снаряд в цього. Кове третього. Мені б габела була. А ялинка якась жорстка. М, В принципі, непогано. Шість рейдерів залутав, ого. Як ви це робите, скажіть? Як вони рейдерів роблять, мені цікаво. У мене одна, і то випадково вийшло. Дається одна. Хочу глянути тепер. Да, одна. Навіть не пам'ятаю на чому.